Команда Sprayforce уже на базі. Так, друзі, всім привіт! Слава Україні і слава нашим захисникам. Як ви бачите, жнива вже в розпалі. Працюємо, молотимо, пшениця вже збирається повним ходом. Ну і звичайно, що ґрунтообробка не за горами, треба також працювати. Лущильник генерал готовий до роботи. І наші е, зміни, да, що ми зробили.
Конечно, таке. Давайте.
Ви бачите, що команда Sprayforce у нас на полі. Хлопці, розказуйте, що ми тут чудимо.
Е, Доброго дня, Е, з вами компанія Sprayforce.
Добрий день.
Сьогодні ми, е, скажімо, в гостях у Кості. Вітаємо всіх підписників на каналі Син Фермера. Сьогодні ми, е, скажімо, у Кості зробили такі наступні опції стосовно перестановки автопілота. Зараз ось наш сервісний інженер Дмитро більш детальніше вам розповість.
Добрий день. Сьогодні ми переставили з трактора М Т З автопілота V J Dynamics T два Max на ось цей трактор Х Т З двісті сорок три К. І зараз ми вам це все покажемо. Пішліть.
Е, прокоментую, да? Тобто такого ще не було на Ютубі, да?
Да, це перший такий у нас.
Трактор із зламаною рамою. І тут у нас вже стоїть автопілот, який ми зняли із ем те-зона.
Да, все, все, все те саме, що стояло на М Т З. Е, кермо з електроприводом, кронштейн. Все, все з М Т З зняли, так само переставили. Монітор, трошки по-іншому зробили, зробили кріплення. І антенну на кабіні поставили. Так, що ще?
А датчики як ми поставили?
Е, пішліть, пішліть, покажу датчик.
Покажемо, да?
Особливість цього трактора в тому, що він е, шарнірно з'єднаний. І тому датчик ми змонтували на задній напіврамі на осі трактора.
Угу.
Ну, да, тобто він не ставиться там ні на якому колесі, а ставиться по центру рами. І коли...
Угу. А що я не бачу?
А воно, воно по центру, е, при цей.
Над карданом.
Ось дивись, Костя, воно, бач, да, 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 да.
А, ой, ну, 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 ага, наверху, да.
Оце іменно із-за того, що ізлом рами йде у нас по центру, отак, то треба його ставити там, і тоді він буде виконувати же ж свою функцію, враховуючи кут повороту.
Угу.
Так, в принципі, все. Ну, перестановка автопілота в нас не зайняла багато часу з калібруванням, з налаштуванням. Ось ми вже, ну, почали там зранку. І вже ми ось в полі вже провели калібрування, налаштування, тобто все на ер те ка сигналі, точність два з половиною сантиметра, все. Тобто з дисковою бороною працює, все ефективно, тобто все гарно.
Угу. Ну що ж, проїдемося, да?
Да, можемо проїхатися, подивитися.
Продемонструємо, як він працює.
Так, от у мене вже є лінія побудована, зараз трошки зроблю отак, щоб було краще видно. Є лінія. Пробуємо, перевіряємо, як він буде заводити. Тобто бачимо, що у нас зараз трактор стоїть з боку лінії. Я вмикаю автопілот і починаємо рухатись.
Він виводить нас на лінію, да?
Да, і можемо побачити, що він майже миттєво заводить на лінію.
Угу.
Можемо трошки швидше. І, в принципі, у нас кермо досить плавно повертає, немає ривків. Працювати, в принципі, комфортно. Відхилення зараз нуль цілих один сантиметр. Швидкість на час майже десять кілометрів. Можемо швидше перевірити. Ну, швидкість більше дванадцяти годин. Кермо то також досить плавно повертається. І трактор йде чітко по лінії.
Ну да.
Зараз вимикаємо і перевіряємо ще раз, як трактор буде заходити на лінію. Ну, от наша лінія, хай буде наступна зараз. Тобто бачимо, що трактор з боку лінії, я вмикаю автопілот, і він майже миттєво е- заїжджає на лінію.
Угу. Тобто проблем, в принципі, не буде, якщо хтось захоче собі поставити для такого апарату, да?
Звичайно. Ось вже декілька разів переконалися, що на будь-яку техніку цей комплект стає без проблем. Аби був, було кермо і стійка, щоб закріпити по-людськи монітор.
Отак це, друзі, попередньо виглядає. В процесі роботи з лущильником, я думаю, протестую і прокоментую, як воно це все буде працювати. Погано, що авторозворота немає. Тут цікаво було б протестувати, як він саме розвертається.
Ну, ну.
Ну, в теорії Дім повинен розвертати, так? Да?
Звичайно.
Можемо зараз, я запитаю демокод, що є трохи часу, можемо, ну, перевірити.
Це було б прикольно.
То і зараз я напишу своїм постачальникам.
І хлопці нам розкажуть про свої новинки, да, цікавинки всякі, що у вас є.
Так. Да, ми хотіли нагадати, що термінали А Т два і А Т два Max від F J Dynamics можуть бути Isobus. І хотіли вам, вам показати Isobus розетку F J Dynamics. Це їх власна розробка.
Ось так вона виглядає.
В комплекті ми маємо ось такий канбокс, через який ця Isobus, Isobus розетка з'єднується з терміналом. І встановивши її до термінала А Т два, ми можемо керувати Isobus знаряддями.
Так, з сівалкою, оприскувачем. Тобто вже у нас е, проекти виконані такі підключення через Isobus обладнання сівалок Вадерштат е, з посекційним відключенням. Так само вже не один проект вже зроблений, це переобладнання оприскувача з підключенням через Isobus. Тобто повний функціонал, посекційне відключення, все працює. Так що можна.
Бо ну, це цікаво, бо мене також люди записували, запитували, чи підтримує він там посекційне, оце все, електроніку, сівалки і так далі.
Так, так, все підтримує.
Абсолютно все, виключень немає, да? Будь-яку сівалку він.
Ну, можна, да, можна ставити і контроль виливу, ну, е, коли Isobus обладнання підключається, це набагато ефективніше. Тут можна одним трактором керувати всіма ізобасними агрегатами, що є в господарстві. Це буде оприскувач, це буде е, сівалка, це буде ізобас, розкидач ізобасний, неважливо. Ставиться ізобас розетка е, до підключення до монітора нашого F J Dynamics і підключається вся техніка, яка працює по ізобас протоколу, і все на одному моніторі.
Угу. Так що, друзі, кого цікавить те чи інше обладнання від компанії Sprayforce, е, із компанії F J Dynamics, звертайтеся до Sprayforce, знову ж таки, посилання закріплю всі в описі під цим відео, а також в коментарі.
Так, звертайтеся. Так, дякуємо.
Директора зняв.
Я обов'язково виложу відео.
Так, ну що, ми ввели код на авторозворот. Продемонструємо, як воно відбувається, процес на цьому апараті. Намалював нам радіус, да?
Ну да, схему руху.
Угу. Межі поля в нас є, поле забите. І отак от відбувається авторозворот.
Оп. І поїхали. Супер, да, Дім?
Так, чітко.
Огонь! Друзі, всім привіт-привіт. Їдемо з малечею на жнива, да? Да, Давид? Що ти, які обновки є? Покажи пістолет підписникам. А ну, стріляй, давай. Ого. Давай ще разок. <laughs> Ого. Оце ж мало, да? Давай ще. Ого. <laughs> Так що зараз молотимо огороди пайовикам. І собі там зараз пару ділянок залишилось. Змолотим ячмень. Жон в огородах там працює на всю катушку. Жаркувато, да? Та спека така пече під сорок градусів, просто жахіття. Соняшники позагиналися, листя опустили. Така собі перспектива на врожай. Кукуруза також. Сухе, сухісіньке. Дощів немає. Просто жах. Да, бандит?
<laughs> Ох, пішов! Так, народ, ну що, пішла жара. Гаряча пора, молодим пайовикам. Нічого не встигаємо, тому що забрали останнього тракториста, як то кажуть. Нема кому розвозить, працювати на зілу на машині. Тому Вадос попереду, на МТ-зоні з причепом. Я на дієчі розвозим так, як можемо, як то кажуть. Шмалимо ось. Тільки пилюка летить. Джон Дір із повним бункером. Вадос поїхав в другу точку. А я заберу зараз пшеницю пайовику наступному. Так і працюємо.